День Святого Миколая. Усі ми зустрічаємо, замість подарунків дітям ракети літають. Бо сьогодні в Україні таке у нас свято, все ракети запускає, окупант проклятий. Чуєш, Насте, чую, Дмитре, сирени лунають. Це рашист на нас проклятий, дрони запускає. Він думає, що він зможе усіх нас залякати. Та забув ворог проклятий, що ми українці, що нас не зламати. Усі маленькі українці на дрони збирають та військовим допомогу на фронт посилають. Навіть з ворогом воює маленька дитина, щоб вигнати рашиста з неньки України. Діти молять Миколая, дивлячись в ікону, щоб вернулись батьки з війни, живі та здорові, щоб рашистський окупант пішов з України, щоб був мирний Миколай в кожній дитині.